Привіт, 22 вересня. Я от підготував лежаки. Зараз переходжу вже до корпусних вуликів. Моя задача тут є корпус внизу, потім йде магазин і підкришник. Задача моя поставити магазин під корпус, щоб було більше підрамочне пространство. Так, ну що, розпочинаємо. Дуже бджолки розліталися. Всі інтенсивно літають. Так, кришу на низ. Також тут є пакетик від сиропу. Знімаємо корпус. Так. Відважуємо. Знімаємо магазин, відважуємо корпус. Ну, присандалили. Отак. Есть. Корпус ставимо вниз. Полосочка. Так. Корпус отлично сів. Ось магазинчик. Беремо корпус. Опа. Так. Отлично. Добре. Так, як у нас виглядає. Подивимося крайню рамочку. Ну, оцяшок є. Подивимося крайню рамочку. Чи на ній корм є. Так, є. Но не запечатаний. Не запечатаний. Так. Подивимося другу рамку. Ця трошки рамка легша. Також є, але не запечатаний.
Добре. Дивимося одну із центральних рамок. Так, остатки є розплоду. Тут корму не дуже. Так, подивимося ще сусідню. Ну, тут є корм, відчувається. Так, ця сторона повністю, але не запечатана повністю. Тут остатки розплоду. Ну, напевно, тут буде і збиратися клуб. Тут де розплід на виході. Так, хорошо. Ставимо на місце. Також ставимо на місце ще полоску. Так. Хорошо. Так само лишається щіль з одної сторони і щіль з другої сторони. Тепер ставимо пленку. Пленку загинаємо з двох сторін. Ну як, може з однієї сторони. Та, що має рівна сторона. Так, цю залишаємо. Цю ось так загинаємо. Так. Ставимо підкришник. Лиш би він не вліз, бо тут корпус дуже розійшовся. Дуже. Я думаю, що він не влізе. Треба буде щось прибити якось його. Так, що виходить? Що у нас виходить? Вот щель вниз. І вот щель 2, 4, 6, 8 рамок. Велике підрамочне пространство, ще плюс іде дно. Тобто з цієї сторони практично 12 см є підрамочного пространства. От не простає. Треба буде, бо розійшовся. Треба щось придумати, щоб не було цієї дири. Все, накриваємо. І так ми будете в зиму. Все, пока. Мать твою. Все.